Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Вологі серветки, ціна 60 гривень. Одну упаковку купляєте, а другу піде вам в подарунок. 120 штук упаковці із клапаном. Фольга 10 метрів від торгової марки Файно за 73 гривні. Супер ціна на сумку дитячу через плече 39 гривень. Гаманці дитячі також зі супер ціною 39 гривень. Напій безалкогольний Чупа-чупс. Є різні смаки в асортименті 40 гривень за 345 грамів. Холодний чай від Біоли 16 гривень за пів літри. Чай «Золотий слон» чорний 80 грамів 14 гривень. Цукерки Рафаело по 130 гривень за 150 грамів. Крем шоколадний 50 грамів 20 гривень. Батончики Lion, велика упаковка 90 грамів 40 гривень. Печиво Суперконтік по 15 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. На усі силіконові форми діє знижка 30% від цінника. І беріть до уваги, якщо вже є акційна ціна, то дешевше вже не буде. А така ціна, як на ціннику. Тобто додатково до акційної ціни знижка не нараховується. Ціна ось такої форми 37,50. Показую вам форми і від цінника віднімайте 30%, щоб дізнатися, яка буде ціна. Такі форми по 49, 65 та 65. По 49 гривень, такими смужками-паличками. До речі, можна робити якісь заготовки. Можна, наприклад, томатну пасту чи ще щось в такому форматі заморожувати. Форма для випікання 65, 75. Форма для льоду у вигляді кактусів 39. Новинка форми для витискання печива 10 штук, така осіння більш тематика. Ціна набору 24 гривні. Такий гарний набір за 109 гривень. Це є і форма металева, бачите, під кекси з такими отворами зроблена, і одразу силіконові формочки. Дуже, мені здається, найзручніший варіант. Бо якщо, наприклад, просто брати форму і ставити силіконові, вони можуть розширятися, а так підтримують.
На каструлі та сковороди діє акція 1 дорівнює 2. Обираєте собі дві одиниці, а оплачуєте за одну, яка дорожча. 20% знижка на побутову техніку. Не знаю, як вам, а мені, наприклад, не дуже зручно, що не вказана власне акційна ціна, а просто відсоток знижки. І на сканері, до речі, не покаже, яка буде акційна ціна, тільки на касі. Міксер 375 гривень, не акційна ціна. Тобто 20% буде знижки, але я вам озвучу, яка ціна є на ціннику. 325 гривень кавоварка гейзерна. Чашка керамічна «Історія кохання» 230 мл 19,50. Знижка 50%. Чашка скляна на 200 мл об'єм 34 гривні. Чашка скляна висока 378 мл за 75 гривень. Склянки об'ємом 298 мл за 39. Засіб для скла Клін Цитрус 90 гривень 500 мл. Поглинач запаху та вологи 400 мл 80 гривень. Є ще у такому форматі підвісний 100 гривень 500 мл. Освіжувачі повітря до автоматичних запаски Airwick 140 гривень, Glade 135. Новинка Sky. Є декілька ароматів в асортименті. Ціна 55 гривень. Засіб від жиру Solar 50 гривень 500 мл. Вологі серветки для прибирання 100 штук. Вони досить такі велетенські. Ціна 100 гривень з клапаном. А це є насадки на швабру. Ціна 180 гривень за 50 штук. Кондиціонери Трісеме по 120 гривень 760 мл. Ленор по 109 гривень, майже 800 мл. Набір гачків 6 штук за 34 гривні. Акційна ціна на відбивачі силіконові, вони для меблів або десь, знаєте, так можна приклеїти. А тут є ілюстрація, наприклад, на дверки, щоб воно так сильно не хлопало. 29 гривень за 50 штук.
Акційна ціна на гачки фігурні 4 штуки 15 гривень. Тут вже хтось до них добирався. Давайте і ми підглянемо. Мильниця металева 23 гривні 80 копійок. Така мильниця 5 гривень і 10 копійок. Гачок металевий на 6 гачків. Мені дуже, до речі, такий аксесуар сподобався. Купляла колись давно в іншому магазині. Дуже практично. Я собі підвішую чашечки всередині в полку. Тут ціна 49 гривень. Зараз не акційна. Такі гачки 24 гривні за 2 штуки. На туалетний папір Кохавинка акційна ціна з 11 по 13 липня 6 гривень та 50 копійок за один рулон. Кешбек 50% на усі засоби для депіляції гоління. Акція діє з 10 по 12 липня. Входять в цю акцію жіночі станки, одноразові, багаторазові, і також різні смужки для шугарінгу, цукрової депіляції, такі смужки для депіляції. От, а кремчики в цю акцію не входять. На них є знижка. Крем для депіляції Леді Карамель 60 гривень за 100 мл. Від Eveline 98 гривень 125 мл. Такий варіант за 95 гривень. Акція на гелі для гоління Gillette 152 гривні, Arko 108. Гель для душу парфумований 40 гривень за 400 мл. Гелі для душу Palmolive 250 мл 68. Нівея більший об'єм 500 мл 138. Фа по 125 гривень. Palmolive 130 гривень 500 мл. Б'янка 1 літр за 104 гривні. Такі веселі волохаті тапатулі <laughs> жіночі. Ціна 135 гривень. Бачила, в таких пухнатих і на вулицю ходять. Хто бачив? Бо я таке бачила. На прикраси для волосся є і знижки. <laughs> Така заколка за 9,50.
Весела, правда? А на інші є акція 1 дорівнює 2. В копійочці, якщо є акційна ціна, то вже ось така механіка 1 дорівнює 2 не працює. Тобто треба брати тоді не акційний з білим цінником. Тож звертайте увагу, якщо купляєте неакційний товар, діє акція. Якщо купляєте по знижці, то вже такої акції не буде, не поєднується.